На жаль, всього не вистачає порівняно з росіянами, які мають колосальні запаси і можуть вистрілювати скільки хочуть. Ми маємо змогу тільки відбитися і втримати лінію оборони. Для проведення будь-яких наступальних дій боєкомплекту недостатньо. І дійсно хотів би звернутися і до всіх, від кого це залежить, що цю проблему треба вирішити. Витрати БК колосальні, ми розуміємо, яка величезна лінія оборони, і по всій лінії ведеться постійний артилерійський вогонь, в тому числі і з нашої сторони. Але БК – це дійсно в першу чергу життя наших воїнів. Якщо буде БК, будуть в рази менші втрати наших найкращих в світі воїнів. І це потрібно дуже швидко вирішувати.